Вітаю, друзі! Ми сьогодні не в горах, ми сьогодні у Прикарпатті. Не поїхали в гори тому, що вже обід, а нам дуже далечко до тих міст, куди ми їздимо. Тому поки доїдемо, поки туди-сюди, та й вже й вечір буде. Тому вирішили поїхати трошки ближче, в Прикарпаття. Походимо, пошукаємо тут гриби. Часу у нас предостатньо. Ну, як завжди, вас запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. Після вчорашнього збору грибів, цих опят, пеньків. Ой-ой-ой, друзі, ну. Сьогодні, якщо будуть попадатися нам опеньки, брати не будемо.
То нам вистачить, скільки ж їх брати.
Та ти що? Вчора дуже багато зібрали їх. А, що там?
Та тут дощовик такий, його хтось збив.
Дощовик, та. Сьогодні така тепла погода. 22 градуси, да, Іриш, їхали?
Ага, їхали 22.
22 градуса. Бачите, сонечко, вітра немає. Тиша така. Ну, комфортно сьогодні буде погуляти. А, до речі, друзі, ще Ірішка. У цьому лісі ми якось збирали ці чесночники, да? Ой, ми їх посушили. І як спецію в різні блюда додаєш. Ой, яка вкуснятина. І тут вони є. Ну, от. Ірішка хоче їх сьогодні теж позбирати.
То якщо попадуться?
Ну, якщо попадуться, да. Нам до тих місць десь кілометра два шльопати. А поки йдемо, шукаємо, може щось знайдемо по дорозі. Так, ну що, пішли?
А нам туди.
Он туди.
А нам туди, я думала, туди.
Ну, ні-ні-ні. Пішли.
Угу.
А ось перший грибочок. О! Підосичник, бачите. Якісь звери. Так, а ну-ка, киш. А зараз уберемо. Це вже гарно. Сподіваюсь, тут нікого не було. І нам сьогодні грибочки попадуться. А от неподалечку ще один. О як. О який. Гарний. Це Ірішка його побачила. Так. Пішли далі. Ці місця гарні по грибочках. Але ж ми вже пройшли їх. Ну, ось там, бачите, десь почти з пів кілометра по таких болотах йдеш, що капець. Поки що, поки доберешся до цих місць, то... О, ось вони і починаються.
Багато хвої. Мох, бачите. Дощовички молодесенькі. О. Ось ще. Що ти говориш? Що? Будем, так вони в другу сторону. Ірішка так орієнтується у лісі, що то капець. Ну. Якісь поганки, бачите? Але ж багато їх тут, ну. Ого. Поки що, окрім тих підосичників, нічого, друзі.
Може, тут треба
Жодного біленького. Та, давай походимо. Дощиків тут не було. У лісі так. Достатньо сухо. А це що у нас? Підберезник. Молодесенький. О. Ну що, друзі, до чесночників ще не дійшли, але можете привітати нас. У нас перший біленький. Ось він. О, який. Супер. А ось поруч. Що це? Підберезник. Теж гарний. Мухомори. О, який.
Гарненькі.
Ну. О, друзі, а поруч, не помітили, ще один біляк. О, вже два.
То вони дуже гарно маскирують.
Та то да, ну.
Під листя.
А ось поруч ще один. Жека пробіг. Збив його. Дуже багато мухоморів, бачите. Сироїжок багато, да, Іриш?
Ага.
Ну, вже два білих є. Ось бачите, друзі, трошки вже є. А це Ірішка взяла для чесночників. Ну поки що жодного не знайшли. О, а це що, підберезник?
Угу.
Так, ну нам залишилось десь метрів 200. І ми на місці. Щось ми ніяк не можемо до місця з чесночниками дійти. Ще один підберезник. Не відпускає нас це місце. Ось поруч ще один підберезник. Але йому вже все. Я і так бачу. Вон ще один. Такий же. А ось ще два. Оце вже, ано. Ой. А, ні. Бачите, якісь більоси. Не будемо такі брати. А ось ще один поруч. Ано. Оцей візьмемо. Ось ще один. А воно ще два. А воно ще один. Ну, які молодесенькі. Ну, ці гарні. Ці візьмемо. Ірішка білого знайшла, да? А ну-ка. Да, бачу. Гарнюсик. О, як. Ого, ножище, бачиш? Ну, там якась нора. Ох, як полюбляю я ці нори. О, який. Смотри, чистесенький.
Ага.
О, супер. Грибочок. Так, ну чесночники десь тут, Ріш. Бачиш, от на цієї кромці, там, де посадка починається і великий ліс закінчується.
Та щас. Ага, тут.
От десь тут ми їх бачили. Треба походити. Та, друзі, ось ці місця з чесночниками. Ну, два бачу. Але, ану, ось, бачите, от один, ось другий. А вон ще два, Ріш. Но вони вже, напевно, і вон ще два. Відійшли, друзі. Так? Відійшли. Ну нічого. Бачите, ось вони такі вже. У них ніжка як проволока. Ну що там, ложне опята? Ну ось бачите.
Та, запізно ми приїхали за ними. А коли ми були? Десь 4-5 днів тому, да? Десь так, да. Ну, бачите, багато їх було тут. Ну, ми трошки зібрали і все.
То я хотіла спробувати.
Ну да, спробувала, сподобалось. Приїхали ще раз, вже нема. Все, вибачте, але шукайте інші грибочки. Що ми зараз і зробимо, та?
Будемо шукати білі.
Ну, вже три біленьких є.
Але ж хочеться ще.
Та, ну то понятно. А це що? Здалечку схоже на білий, але ж... Ні, друзі. Горчак, бачите, рожевий під шляпкою. Горчак, горчак ріж. Ну, бач, ростуть. Ми їх бачили останній раз, ну, десь 1,5 місяця тому. Так, нехай залишаються. Ну. Я теж думав, що їх вже нема. Раз уж ми сюди прийшли за цими чесночниками, то вже пішли далі. А тут ми не були ніколи. Ми максимум до цих місць доходили і все. Сироїжок багато. От таких. Цікаво, завжди цікаво походити по нових місцях, да?
Та там такі лужі дуже великі.
Ну, пішли туди. Ну.
То треба обходити, бо у нас є
Пішли тут. Ну, любителі.
той, хто любить калюжі з багнюкою.
Та ліс огроменний тут. Можна ходити куди завгодно тут. А це що? Та вже й не розбереш, да? Підберезник чи польський.
Бачу, який килим прям зелений.
Хто?
Килим зелений такий.
А. Десь півгодини йшли. Жодного грибочка. Сироїжки і все. О. Підберезник. Перший за цей час. Ліс постійно змінюється. То смішаний, то хвоя, то ліственний. Далечко вже зайшли.
Ірішка там чутно на камеру чи ні? Знімає для своєї сторінки відео про Марсика. І так, друзі, дуже дякую за ваші коментарі. Це для нас дуже важливо. І вибачайте, якщо ми не зразу на них відповідаємо, бо дуже багато часу уходить на дорогу, на ролики, на переработку грибів.
Дуже намагаємося і любимо усіх, читаємо, але не завжди вистачає часу відповісти, бо багато ще й битових якісь
То да.
треба щось вдома робити. <laughs> Ніхто за нас це не зробить.
Ну, ще основна робота є, працювати треба, бо без грошей ніяких поїздок у нас не вийде, так?
Ну, ми будемо виправлятися і будемо старатися відповідати на всі коментарі. Не переставайте коментувати.
Блідна поганка. Дуже небезпечний ядовитий гриб. І тут їх багато. Ми вже, напевно, десятка три сьогодні їх бачили. Вон, на поляні їх дуже багато. О, як. Щось якесь затиш'я, да, Іріш? Якесь затиш'я по грибочках. Зайшли в ліс, так щось. І підберезники, підосичники, три біленьких знайшли. А зараз щось ходимо, ходимо, нічого. Ми вже повернули обратно до тих місць, там, де білі знаходили. От. Там ще багато закуточків, в яких ми не були. Походимо там. Бо пішли ж за цими, за чесночниками. Бачите, їх нема. Ну нічого. Ну це що у нас? Підберезник. Але йому вже все. А поруч що таке? О, польський грибочок. Але бачите, друзі, потрошки плесень пішла. Грибочок гарний, но ось поруч ще один. О. Ти де? А. Це підберезник, ну, його візьмемо. Гарний.
Поруч нічого нема. Ні. Завтра в мене буде весь день свободний, то поїдемо у гори. Підберезничок. Ой. У горах зараз повеселіше з грибочками. Так, а це що, біляк, друзі? Ану. Ой. Та, білий ріж. Ой як. Гарнюсик такий. Молодесенький.
Маленький?
Та ось, бачиш, який маленький. Такий гарний. Сироїжок багато. Ну, повернулись, бачите, на ці місця. Що? Білий? Супер. Грішка білого знайшла. Бачите, повернулися на ці місця, звідки починали сироїжки. І знаходимо грибочки. А ну, показуй, який. Ага, з п'ятнишком. А в мене ось.
Дуже гарний.
Та.
Що там, чи вже в якомусь гамні?
<laughs> Не знаю. Та тут болота по кругу. І такий запах болотний такий стоїть.
Угу.
Тому і грибочки, може, тут є, бачите? Бо тут волога.
Волога є.
Та-та-та. Там попереду штук 20 сироїжок молодесеньких. Ось, бачите, скільки. О, вони. Дуже багато. Ліс змінився, бачите. Берези багато. Але ж хвоя теж є. Вже попадаються тут червоні мухомори. Може, і біленькі тут будуть. О, який підгруздок. Такий жирненький, здоровенний, плотний. А в тебе що? І в мене нема нічого. Знову лісок змінився, але ж грибів і тут нема.
О, якась птиця хвилюється. Собак почуяла. Ну, запах у лісі такий, грибний, та?
Угу. Ну, гриби є, але не ті, що треба.
Гриби є, да, але ж не ті, що ми збираємо, да. Ну що, пішли далі?
Угу.
Та ні, так в осені комфортна така температура. Гуляти по лісу одне задоволення. Жека, пішли, що ти там знайшов? Пішли. Ще подгрузки. Ох, і здоровенні ж вони, бачите, мій кулак. А біленьких нема. Ну скільки ми там сьогодні? Штучок 7-8 знайшли. Ну такі трудові грибочки. Походити треба по лісу, пошукати. Ну що, друзі, походили ми десь ще годинку, нічого більше не знайшли. От. Ну, зараз я вам покажу, що нам вдалося сьогодні знайти. До речі, цих чесночників 5 штучок знайшли таких сухих. Да, вже нема, відійшли. Ну зараз. Ось, бачите. Білий є, підосичники, підберезовики. І ось Іришкіна коробочка пуста.
На жаль.
На жаль, да. Ну що, друзі, будемо їхати ми. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.